Це у нас яблуня чи що? Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто розбирається.
Доброго вам здоров'я, шановні! 14 травня, священномученика Ісидора, а ще сьогодні дуже велике свято, перехідне, Радуниця або проводи. Ще сьогодні вшановують пам'ять преподобного Микити, затворника Києво-Печерського. На Ісидора 14 травня сіють огірки та льон. Фомин вівторок, також відомий як Радуниця чи Гробки, це час, коли вшановують пам'ять померлих. Люди збираються на кладовищах, приносячи традиційні ласощі, такі як печиво, пасхальну всіляку випічку, пасхи, цукерки та яйця, і влаштовують поминальні обіди, згадуючи життя покійних та ділячись з ними радістю від Воскресіння Христового. Радуниця якраз і походить від слова «радість» і символізує, що в цей день немає місця для жалоби, а лише для вшанування пам'яті. Частину смаколиків традиційно віддають тим, хто в них потребує. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося дуже багато про старовинні традиції українців, все, що стосується сьогоднішнього дня. І 14 травня про це я вам розповім обов'язково. І, звісно, про Радуницю, про це перехідне свято, воно дуже важливе. Про нього дуже багато зберіглося різних згадок у старовинних джерелах, і в етнографічних джерелах, і в старих книжках. Я все це вивчила для вас і зараз дуже стисло розкажу про те, що сьогодні треба зробити, а також розповім, що сьогодні не можна робити. Тож обов'язково додивіться це відео до самого-самого кінця, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Все це дуже сильно допомагає відео просуватися далі, таким чином ще більше українців дізнаються про наші справжні старовинні традиції. Я дякую Господові Богові, я дякую до землі, вклоняюся в ноги нашим захисникам, які зараз боронять нашу українську землю. Молюся за них, за тих, хто зараз на Харківщині, за тих, хто зараз на сході України. Слава Україні! І я починаю.
От у моєї бабусі в селі колись була точно така тюль, от точно така, такесенька. Напишіть в коментарях, чи у вас така була.
Тож, Радуниця – це час, коли ми вшановуємо пам'ять про тих, хто відійшов у вічність. У 2024 році цей день припадає на 14 травня. Це свято є виявом поваги до померлих, а також нагадуванням про радість Воскресіння Христового і вічне життя, яке обіцяє християнська віра. Суть Радуниці полягає не в смутку, а в спільному відзначенні Пасхи з тими, хто вже покинув цей світ. Назва свята, що означає «радісна молитва», відображає глибоку віру в те, що душі померлих продовжують жити в Христі. Правильно поминати покійних можна, відвідавши церкву, подавши записку з іменами на поминання під час служби, а потім відвідавши кладовище для прибирання могил і молитви. Важливо утриматися від залишення їжі на могилах, поминання алкоголем та інших дій, які церква вважає неприйнятними. Вивчення творів Іоанна Златоуста відкриває нам, що традиція вшанування цього дня на могилах наших предків сягає корінням у далеке-далеке минуле, аж до V століття. Свято носить чарівну назву Радуниця, яка походить від слів «рід» та «радість».
В цей день слід радіти, адже, по-перше, ми святкуємо Воскресіння Христа і ділимо цю радість з тими, хто залишив нас. По-друге, ми віримо, що наші близькі не померли, а лише перейшли у вічність, де ми колись знову зустрінемося з ними. І найважливіше, що життя продовжується, про це ми так само маємо пам'ятати сьогодні. Незалежно від поширеної думки, Радуниця існувала набагато раніше, ніж християнство прийшло на терени України. Спочатку це було не церковне, а народне свято. Древні люди вірили в світ після смерті, де душі переходили в царство мертвих, звідки не було повернення. Проте були особливі дні, коли душі померлих могли відвідувати своїх родичів, непомітно допомагаючи їм. Ці дні припадали на початок весни, перед початком посівних робіт. З приходом християнства на терени України поминання померлих набуло більш релігійного значення. У весняний час, коли сходив сніг, наші предки звично поминали померлих, влаштовуючи радісні гуляння з жертвопринесенням. Слов'яни тих часів приносили в жертву божествам, радуницям, які піклувалися про душі померлих, з проханням про багатий врожай в поточному році, щоб вистачило їжі для всіх нужденних до наступного врожаю. Радуниця є унікальним святом, де давні язичницькі ритуали та християнські обряди переплітаються в одне ціле. Люди часто кажуть, що незалежно від радості пісень на Масляну, під час Радуниці вони звучать ще більш весело. Вранці після літургії у православних храмах проводиться панахида. По її завершенню родини вирушають до могил своїх предків. Вони приносять із собою закуски, вино та солодощі, які символізують пам'ять про померлих та спілкування з живими. Згідно з традицією, віряни спочатку запалюють свічки та моляться за душі померлих, шепочучи молитви. Молитва вважається найважливішим вчинком, який можна зробити для тих, хто вже відійшов у вічність. Віра нас навчає, що душі померлих потребують молитов, аби через них звертатися до Бога. В день Радуниці прибирання на могилах є дозволеним, але велике прибирання рекомендується провести напередодні, щоб не створювати незручностей для інших відвідувачів цвинтаря. Цей день вважається своєрідним великоднем для тих, хто вже відійшов за світи. Традиційно приносять великодні яйця, одне закопують поруч з хрестом, інше залишають на могилі для птахів. Існує вірування, що птахи, поласувавши яйцем, молитимуться за душу покійного перед Богом. Після спільного частування літні люди відвідують могили своїх знайомих, пригощаючи перехожих, і просять їх пом'янути покійного, вірячи, що таким чином вони збільшують благословення для себе у потойбічному житті. Вони згадують життя покійного, його працю, радощі та діляться новинами, які сталися після його смерті, намагаючись зберегти позитивний настрій.
Ця традиція, яка існує тисячі років, базується на вірі в таємничий зв'язок між живими та покійними. Відвідуючи кладовище, люди спілкуються з померлими родичами, вірячи, що вони чують їх і прийдуть на допомогу в скрутну хвилину. Радуниця виділяється серед інших днів своєю особливою радістю. На Радуницю, що дуже важливо, яйця фарбують у зелений та жовтий кольори, символізуючи відродження природи. Жінки на початку відвідування кладовища висловлюють свою скорботу, а потім розкладають страви, наливають вино і запрошують душу покійного відсвяткувати разом. В цей день прийнято співати, жартувати та танцювати. В день Радуниці можна виконувати наступні дії: відвідати храм та вшанувати пам'ять померлих молитвою, занести до церкви записку з прізвищами померлих для згадування під час служби. По завершенні літургії здійснити візит на кладовище та навести порядок на могилах. У випадку, коли є можливість, запросити священнослужителя для проведення панахиди чи літії на кладовищі. Якщо такої можливості немає, можна самостійно запалити свічку чи лампадку та помолитися. У цей святковий день також вважається благородним вчинком подати милостиню або підтримати тих, хто потребує допомоги. Відмовляти в допомозі сьогодні не прийнято. Що не можна робити на Радуницю? В день пам'яті предків існують певні обмеження, яких важливо дотримуватися. Якщо слухати церкву, то церква не любить, щоб люди залишали їжу на могилках. Церква розглядає це як забобон і не підтримує такі дії. Буде краще, якщо ви поділитеся цими ласощами з нужденними або віддасте їх як милостиню перехожим. Уникайте сьогодні поминання померлих за допомогою алкоголю. Не залишайте на кладовищі пляшки з алкогольними напоями чи й сигарети. Не варто сьогодні негативно згадувати про померлих, підвищувати голос або вступати в конфлікти, пов'язані з вшануванням пам'яті померлих. Відвідування кладовищ в цей день вагітним жінкам традиційно не рекомендується, що є звичаєм, що сягає корінням в глибоку давнину. За православним календарем сьогодні ще шанують священномученика Ісидора. Це день, коли наші предки висівали огірки та льон. Льон традиційно асоціюється з волоссям в народній культурі українців. Його використання під час розчісування нареченої, як вважалося, дуже впливало на врожайність. Особливою красою вважалася коса з льону, оздоблена стрічками, яку згодом підпалювали на весіллі. На наступний день після церемонії дружко приєднував до палиці прядиво та куделю, які наречена запалювала під час танцю з нареченим. Після цього вона танцювала з дружком, який передавав їй горілку куделю, і в знак подяки вона його цілувала. Вважалося, що горіння льону мало очищувальні властивості. Льон також носили як амулет, вшиваючи його в одяг. В народній медицині насіння льону застосовували для лікування хрипоти, запалення простати, жовчокам'яної хвороби, діабету, а також для лікування вивихів за допомогою компресів з льняного клоччя, змоченого в гарячій воді чи соляному розчині. Льон також використовували в лікувальній магії, наприклад, для вигону рожі чи лікування вітрових хвороб.
Сьогодні взагалі це день, коли виявляється потужне поєднання моральних і фізичних сил, які дозволяють досягати неймовірних результатів. Все старе і застаріле можна сьогодні без сумнівів викидати, адже це створює місце для нових і перспективних можливостей. Головне – діяти не тільки відчуттям, але й розумом, який завжди надійно веде нас в правильному напрямку. Не варто забувати, що найближчі люди можуть помилятися. Їхні дії, навіть якщо вони вчиняють їх з найкращими намірами, все одно можуть бути несправедливими чи неправильними по відношенню до вас. Брехня залишається брехнею навіть тоді, коли вона вчиняється з метою порятунку, тож будьте обережні сьогодні. Сьогоднішній день вимагає від нас розсудливості і зосередженості. Дії повинні бути обдуманими і мотивованими розумом, щоб уникнути пасток нечесності, які можуть підстерігати на шляху досягнень. Цей день сприятливий для господарських справ будь-якої складності. Можна прийнятися за прибирання, чи то щотижневе, чи генеральне, або ж планувати ремонт та починати його здійснення. Будь-який план, який ви вирішите скласти сьогодні, має бути максимально конкретним і докладним. Чим більше деталей ви врахуєте і зафіксуєте в його пунктах, тим краще ви його виконаєте. Також важливо дотримуватися міри всьому. Це стосується не лише харчування, а й спілкування з оточенням. Варто уникати переходу межі, що відокремлює стриманість від вседозволеності. Інколи власна думка може суперечити оточенню, і це повинно бути прийнято. Що не можна робити на Ісидора? Згідно з народними звичаями, сьогодні треба уникати носіння одного і того ж одягу протягом цілого дня, щоб не занести в дім прилиплу брудноту. Важливо принаймні один раз на день змінити одяг сьогодні, витрусити його на дворі і негайно почистити. В цей день не рекомендується спати на подушці, яка не є вашою особистою подушкою. Причому неважливо, чи ви будете вдома, чи не вдома, а навіть якщо вдома, не можна сьогодні спати навіть на подушці партнера. Хто так зробить, в того думки будуть плутатися, а це може призвести до помилок. Коли повертаєтеся додому, якщо ви спіткнетеся об поріг сьогодні, треба ось що зробити, треба переступити через нього сьогодні тричі. Ігнорування цієї поради може спровокувати домовика на пустощі, такі як приховування предметів, розбивання посуду, пересолення страв тощо. Сьогодні заборонено корчити рожиці перед дзеркалом. Це не можна робити 14 травня. Також сьогодні заборонені будь-які прояви негативних емоцій, такі як хмурість чи плач. Чим щирішим та радіснішим ви будете сьогодні в своєму відображенні перед дзеркалом, тим кращим буде цілий рік, який прийде після цього. Також сьогодні не рекомендується вирішувати фінансові питання за кутовим столом. Для таких справ краще використовувати саме круглий стіл, і це допоможе уникнути непорозумінь і досягти згоди з будь-ким. Ось такий сьогодні цікавий день, шановні глядачі, Радуниця. Напишіть в коментарях в вашому регіоні, чи є якісь особливі традиції святкування саме Радуниці. Це буде дуже цікаво почитати, не тільки мені, я думаю, що всім.
І я дякую вам за перегляд, але ж завтра буде новий цікавий день. Ми знову тут зустрінемося на цьому каналі, і я розкажу вам, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! До зустрічі завтра!